Ось цей пустир, що знаходиться у Рівному на вулиці Князя Володимира, найближчим часом може стати приватною власністю. Ділянку у пів гектара виставили на продаж. Аукціон має відбутися 7 травня.
Ця земельна ділянка була передана до управління комунальної власності для реалізації на виконання рішень Рівненської міської ради. Земельна ділянка вільна від забудови, відповідно, і продається за аукціоном на конкурентних засадах.
Стартова ціна понад 3 мільйона гривень. Однак під час торгів вона може зрости.
Наскільки це цікава земельна ділянка, наскільки буде перші цінові пропозиції, бо кожен з учасників, коли реєструється на аукціон, він подає свою закриту пропозицію цінову. Ну, аукціон річ не передбачена, інколи зростає в рази, інколи ціна відносно невелика частина змінюється.
Голова комісії з питань архітектури, будівництва і землеустрою Мар'ян Года розповів, що земельну ділянку виставили на продаж, бо вона знаходиться у промисловій зоні. Профільна комісія таке рішення підтримала.
Це явище треба вважати позитивним, тому що промисловість – це одна з головних напрямків розвитку економіки. Це створення робочих місць, наповнення бюджету і так далі.
Цільове призначення ділянки – це розміщення та експлуатація об'єктів дорожнього сервісу. Однак, як зазначила Олеся Смоловик, якщо власник захоче, його можна змінити. Для цього потрібно буде звертатися до міської ради. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.